Вітаю. Вірш коротенький, але, можливо, хтось знайде в ньому щось більш ємкісне, ніж самі слова. Яка мова? Мова буває всяка і різна, пряма і важка, м'яка і залізна. Мова лікує, творить і ранить. Мову читають, мову вживають. Мова лунає буквально з усього, з погляду, тіла, з духу живого. Мова природи в шелесті трав, вітер із листям у гаю співав. Можуть і звуки, і жести звучати для кожного, хто научився їх читати. Хтось ніби книгу читатиме тіло, а є ті, хто душу читають уміло. Найвище у тих налаштований слух, хто вміє почути, що мовить дух, і в унісон разом з духом звучати здатний лиш той, хто себе зміг пізнати. Дякую.